Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, про те, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні говоримо з Валерієм Чалим, головою правління Українського кризового медіа-центру, колишнім надзвичайним повноважним послом України в Сполучених Штатах. Добрий день, пане Валерію.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Хочу почати із свіжого опитування, дані якого оприлюднені у середу, яке засвідчує тривожну, з моєї точки зору, тенденцію: підтримка американцями надання Україні зброї та фінансової допомоги знижується. Ну, поки що не критично, але знижується. Про що це свідчить? Чи не починається оця за океаном ця втома від України, на яку так розраховує Путін?
Ну, хочу для того, щоб була картинка зрозуміла, ви якими даними користуєтесь, хочу спитати.
От Associated Press оприлюднила ці дані, там сорок вісім відсотків за зброю і ми трохи менше про надання фінансової допомоги Україні.
Зрозуміло. Цифри, я думаю, більш-менш коректні. У мене є інші дані Ipsos, тобто це третя компанія світова, і вона в Америці базується, і трохи раніше ці опитання проводились у всьому світі, тому я і питаю. В принципі, від постановки питання дуже багато залежить. Але яку б ми компанію не взяли, можна констатувати, що через рік після повномасштабного вторгнення Росії в Україні цифри підтримки не просто України, а надання озброєнь, вони дуже високі. Як би ми не казали, там чи шістдесят, чи сорок вісім, це дуже високі цифри. Для США е, треба рахувати не абсолютний показник, а відносний. Тобто, е, хто більшість у кого? Тут більшість у тих, хто підтримує такий крок. Але е, ви правильно кажете, що тенденція е, така є. Якщо порівняти з, там, з періодом, не знаю, березня, можливо, місяця, то це менше, чим було. Ну, в принципі, е, десь так було в рамках похибки. Тут велика дуже похибка, враховуєте, тому що тут десь порядка три з половиною відсотки туди-сюди, сім відсотків. Але, да, можна говорити, що так чи інакше, це не втома, але це, ну, те відчуття, що і у нас є, небажання затягування війни, спроба наблизити мир, там, кінець війни, щоб люди менше гинули. Ну, а про інструментарій, ще раз наголошую, все рівно, як це не дивно, в багатьох країнах підтримка надання озброєнь висока. І виберіть не тільки Штати, подивіться, що відбувається в інших країнах, яке зростання в Нідерландах підтримки населенням озброєння для України. Тобто тут треба дивитись на всіх наших партнерів разом.
Тим не менше, щодо американців, я ще на одну тенденцію звернув увагу, що ставлення до надання допомоги дуже сильно корелюється і пов'язане зі ставленням до президента Байдена. Тобто серед прихильників демократів вона набагато вище, серед республіканців набагато більше, так мовити, скептиків. І це при тому, що Україна, що Київ завжди спирався на двопартійну, так би мовити, підтримку, і на цьому постійно наголошував. Чи є ризик руйнування консенсусу всередині, так би мовити, політичної еліти Сполучених Штатів?
Я вважаю, що такого руйнування не буде, тому що українське питання, Україна, е, перемога над чорними силами на світлій стороні добра – це те, що навпаки кожен хоче використати для своїх виборців.
Mm.
Тут інше питання. Деякі групи республіканців, ну їх можна назвати, хтось їх спрощує трампісти, хтось каже, різні там є люди, вони наполягають в критиці своїй, в конкурентній щодо Джозефа Байдена, вони його критикують, і тут цікаво, вони ще не визначились до кінця.
Mm. Mm.
Критикувати за е, от те, що недостатній облік іде надання озброєнь, ну і це, звісно, бюрократичні якісь процедури можуть ускладнити. Або, навпаки, критикувати за недостатнє надання озброєнь. От зараз вони фактично в партії визначаються, як це буде напередодні президентських виборів. Я дуже хотів би, щоб вони критикували Джозефа Байдена за недостатнє там надання винищувачів чи там далекобійних ракет. І така можливість є. Тому це їх внутрішня боротьба політична, але в будь-якому разі, з одного боку, я думаю, що двопартійна така підтримка, вона залишиться, з іншого, вона не дається нам апріорі, тобто сама собою. За неї треба боротися, треба з цими групами скептиків працювати, навіть якщо це один сенатор впливовий, треба з ним працювати. Так було раніше і так треба робити зараз. Чому? Тому що два роки унікальних закінчились, коли вся влада була в одних руках, і Конгресу демократів, і Білий дім. Зараз вже не все так концентровано, тому треба зі всіма працювати. І з губернаторами, і з різними країнами Сполучених Штатів, адже, повірте мені, сприйняття слова, ви знаєте, це я просто глядачам скажу, state в Америці – це не штати, це об'єднані країни, злучені країни Америки.
Так, так. Ми вже говорили. Угу. Злучені Держави Америки, так вона називалася.
Да, злучені держави, правильно, Америки.
Угу.
І кожна держава, така як Каліфорнія чи Техас, має величезне значення.
Наскільки взагалі зараз в зв'язку з тим, що в Палаті представників немає більшості у демократів, наскільки взагалі зв'язані руки у Байдена і наскільки він змушений зважати на позицію опонентів, ухвалюючи якісь рішення саме в українському питанні?
Ну, насправді, консенсус зараз, ми говорили з вами щодо підтримки, він є.
Мгм.
Кошти виділені вже в бюджеті, зараз розглядається, я маю на увазі аж на цілий рік фінансовий, фактично до першого жовтня. І в цьому плані легше діяти адміністрації, тому що Конгрес, одна із функцій Конгресу ключова, це якраз регулювання через виділення коштів. Стосовно рішень Конгресу по наданню озброєнь, то вони більш йдуть більш активно навіть, чим адміністрація. Тому, скоріше всього, Джозеф Байден е, орієнтується на різні погляди в своїй адміністрації і зважує на пропозиції розвідки, військових, дипломатів. Ну, тобто, скоріше, тут зараз для нього можливість визначитись, іти більш радикально чи менш. Ну і союзники, партнери. Тобто США показали, і що б ми там не говорили, то Джозеф Байден показав досить впевнено здатність об'єднувати Євроатлантику. п'ятдесят чотири країни на Рамштайні, єдина позиція в НАТО, єдина в Є С. Ну, я не кажу там про окремі випадки заяв і якихось таких, значить, за спиною діяльності там угорських лідерів, Сіярто недавно з'їздив в Мінськ. Але в основному рішення то приймаються консенсусом в Євроатлантиці. Але з іншого боку, ну, в принципі, є з точки зору деяких громадян навіть Сполучених Штатів і республіканців нерішучість там в певних кроках. Ну, наприклад, я вам приведу приклад, кажуть, що от в свій час е, там війна судного дня, да, там четвертий арабо-ізраїльський такий конфлікт, сімдесят третій рік, і Ніксон, президент колишній Ніксон, він, у нього, до речі, Кіссінджер був тоді держсекретарем, вагалися зразу розвідка військові, чи давати всі типи озброєнь зразу там в Ізраїль допомогу. Хоча у нас, у них така була тоді взаємодія дуже серйозна. Ну, щось схоже на нашу, да, початок подій. Так от, е, поки вирішували, то Ізраїль перші, ну, там, сорок вісім годин серйозно постраждав, відходив під тиском, ну, величезних сил там і Єгипта, і Сирії тоді. Але зразу ж, коли вирішили політично, як Ніксон сказав, все давайте, п'ятсот шістдесят рейсів, літаків, привезли все, що потрібно. І, до речі, так, що вони летіли над Ізраїлем, сідали прямо в Ізраїлі, тобто це надихнуло дуже багатьох там. Вони бачили на фронті, як сідають літаки прямо їм на допомогу. І все, і Ізраїль переломив ход подій. Тому від Байдена зараз багато хто вимагає більш рішучих дій. Наприклад, наданні ракет «Атакамс» чи е, там авіації, винищувачів, штурмовиків.
Ну, якраз з цим є певні проблеми, так би мовити, з Атакамсом. Сказали, що Атакамс самим, самим потрібен, так би мовити.
А я вважаю, що це хороший знак, те, що ви те, що тільки що сказали.
Тому що, що вони сказали, як це читається між рядків? Ну, можливо, я wishful thinking, хочу видати бажане за дійсне, але я прочитав так, що тепер ми не говоримо, вони не говорять, що ATACMS – це наступна ескалація, що ми таким чином провокуємо Росію, не знаю, чим провокуємо, це оборонна, по суті, в даному випадку система. Так от, раніше так говорили, і не можна давати. А тепер говорять інакше. От Америка, там у Америки є якісь питання, ну, що таке їх мало, це окрема дискусія, хай експерти дискутують в цій сфері. А от те, що сказали, ну, це може Україна закупити в інших країнах, де є такі американські системи. Ну, тобто дали такий натяк через ЗМІ, через злив в ЗМІ, що якщо ви звернетесь до інших країн, ми, мабуть, протидіяти цьому, ну, через заборону, експорт контроль існує, не будемо. Це хороший знак для нас. Значить, треба попрацювати на, в тих країнах, де такі системи вже є.
Ви вже згадали про те, що для нас і для Америки важливий консенсус такий євроатлантичний. І, в принципі, сам Байден про це казав, коли там його звинувачували чи там закидали йому, що повільно йде допомога. Він каже, ну нам треба узгоджувати позиції з союзниками. Ми бачили, як важко давалося рішення по тих же самих танках. І багато хто, хто побачив в цьому таке розходження між Вашингтоном і Берліном. Це зараз міністр оборони Німеччини підганяє союзників по танках, але і він був призначений буквально нещодавно. Наскільки насправді розходження між німцями і американцями є справді великими і критичними?
Тої єдності е, позиції, яка є сьогодні, взагалі важко було уявити. На мій погляд, сьогодні країни НАТО близькі як ніколи. І в тому числі Німеччина з Америкою. Якщо пам'ятаєте дискусії, ну, кількарічної давнини між США і Німеччиною, то це дійсно були такі напружені стосовно виділення коштів на озброєння США, особливо при адміністрації Трампа тиснули, що має бути більше Європа вкладатись в безпеку і в оборону. І, і треба визнати, давайте будемо чесними, вони були праві. Тому що Європа заспокоїлась, Європа е, не збільшувала кількість озброєнь, Європа відсилала на зберігання нововипущені зразки озброєнь, вони навіть не випробувалися на полі бою, ну, в якихось там конфліктах не надсилалися іншим країнам. Тобто, та
Я погоджуюсь з вами, навіть, навіть не тільки в озброєннях, ця ж позиція Німеччини по Північному потоку, вона була, ну, фактично, ну, підігруванням Росії. Але з іншого боку, ви кажете контрреволюційні речі про Трампа, що Трамп не все погано робив.
брехлива позиція.
Я ніколи не оцінюю е, по прізвищам, я оцінюю дії, і кожен раз, якщо дія на користь України, буду це підкреслювати. Так от, ну, я говорив перед цим про Джозефа Байдена, який він зробив кроки. Тобто тут же ж, ви розумієте, кожен лідер, він же ж, з одного боку, в нього є партійний інтерес, є інтереси виборів, є виборці, але є і особисті якості лідера, тобто і мудрість розуміння процесів. Тому, можливо, інколи ми все не розуміємо. Ну, наприклад, я вважав, коли Генрі Кіссінджер, я його мав можливість запитати в Вашингтоні, займав вперто свою позицію, а він, мозок у нього зараз навіть його там вісімдесят, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять років, він досить, ну, так, мислить досить свіжо.
дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять.
Я скажу, він не приймав цього. І <laughs> мене просто здивувало, що всі кивали на нього, на його там прибічників його теорії, яку він багато десятиліть, в принципі, проштовхує, це балансу інтересів. І в результаті, коли він заявив, що в НАТО, скажімо, Україні не можна йти, тому що це не приведе до нормальної ситуації, до миру, і всі підхопили, я кажу, ну слухайте, Кіссінджер помиляється.
Mm.
І всі звинуватили, да ви що, Кіссінджер, це ж просто ж глиба. Це так от глиба і мудрість в тому, щоб оцінювати зміну ситуації, різні фактори. І врешті-решт Кіссінджер в Давосі, здається, да, сказав, сказав, що зараз я свої слова не те, що беру назад, ситуація змінилась, Україна має бути в НАТО.
Так, так.
Тому що вже ті фактори, які цьому протидіяли, знялись. Вже Росія зробила помилкові кроки, які зараз підштовхують Україну в НАТО. От і все. Тому я думаю, що і позиція лідерів в різних країнах буде мінятись мірою успіху України і Збройних сил України. Ну і дійсно мушу констатувати, що і наближення там якихось виборів в США, Франції, ну не якихось президентських, воно буде впливати. Буде впливати в першу чергу з точки зору фокусу уваги. Що таке фокус уваги до України? Це гроші, виділені, скажімо, в Америці, це розподіл ресурсів для цих питань.
Ну, але з іншого боку, ми не можемо все зводити лише до політичних поглядів. Та ж зміна позиції Німеччини, чому вона була такою болісною, тому що це певною мірою ментальна зміна. З іншого боку, ми не можемо виключати і конкуренції між, ну, навіть між В П К двох країн, бо, знаєте, якщо віддавати леопарди в тій же Польщі, леопарди вони передають, але на їхнє місце приходять abrams.
І це теж, так би мовити, не можна скидати з рахівниці.
Я дуже скептично ставлюсь до зміни внутрішньої у людей старше трьох років. Ну так, от я, <laughs> звичайно, жартую, ну, можливо, там старше вісімнадцяти. Люди сформовані. І, ну, а політичні погляди, можливо, там після тридцяти це вже важко е, змінювати. Хоча є такі приклади у всьому світі, політики спочатку в молодості більш радикальні, потім вони більш стають консервативними. Але тим не менше, не вірю я в ці зміни. От сьогодні, е, умовно, президент, там, прем'єр чи канцлер, от вони так думали, а раптом зараз вони такі прибічники іншої моделі. Та ні. Тиск своїх виборців, своїх однопартійців, як от на Шольца, да?
Mm.
Канцлер Шольц все робив під дубиною.
Mm.
Під дубиною. Ні, він не хотів цього робити. Змушений. І до сих пір він, він виправдовує свої кроки, хоча вони якраз зараз лідерські, ну, тобто робляться серйозні кроки. І я ще раз згадаю танкове питання. Уявити собі, що Німеччина піде на такий крок, а канцлер ставить от крапку політичну в цьому, було просто неможливо ще там якийсь період назад, навіть вже після початку широкомасштабного вторгнення.
Mm.
Тому роблять вони кроки, одні роблять ці кроки під тиском величезним, а інші ініціативно, як Борис Джонсон, які роблять це своєю аджендою, своїм політичним надбанням. От е, мене дивує, чому багато сьогоднішніх лідерів не відчувають оцю от е, хвилю, яка да, міняється, міняється, тектонічні зсуви відбуваються, е, на жаль, з такими трагічними наслідками не тільки на землях Туреччини чи Сирії, чи от там Румунія на днях землетрус.
Цайтгайст, так мовити, якщо вже казати по-німецьки. Mm. Mm. Mm.
Тектонічні зсуви відбуваються у всьому світі, і той, хто зможе відчути їх, не побоюючись, ну, скажімо, піти, можливо, на деякий виправданий ризик, той виграє. Ну, якщо ми говоримо про політиків чи державних діячів.
Ну, якщо стосується Румунії, то звучить двозначно, вони якраз не помітили ракету. З іншого боку,
Я, я маю на увазі, що трагедія це незалежно від того, я маю на увазі, слава Богу, в Румунії,
так, так, так. Ні, ні, ви просто сказали, що відчувати, знаєте, от відчу, відчув, органи відчуття не завжди спрацьовують, в тому числі і з політичних міркувань.
а, ракетам, ну так. Це так. Там складніша ситуація з ракетами, ніж просто відчуття.
Ну, зрозуміло. З іншого боку, ми ж розуміємо, що, наприклад, між США і Польщею набагато більше порозуміння, причому, знову ж таки, незалежно від прізвищ американських президентів. І при Трампі були досить близькі стосунки і при Байдені.
Можливо, з боку старої Європи йдеться про якісь ревнощі, так би мовити.
Я скажу, що ситуація була не така проста між США і Польщею, навіть між лідерами. Я вам нагадаю, що е, ну, Польща навіть базу військову хотіла назвати на честь е, Трампа, що йому дуже подобалось.
Так, так.
Да. Потім, ну, не назвали, врешті-решт, бо прийшов Джозеф Байден. Ну, скажімо,
Це, ну, не змінювати ж назву з кожним новим президентом.
ну да. Тому це погана історія називати там це все діючими президентами.
Так.
Треба почекати, як американці називають свої авіаносці, ну, тобто пізніше трохи, чим іменами президентів. Так от, е, я думаю, що зараз вони зблизились дуже серйозно. От зараз е, той візит Джозефа Байдена в Варшаві, виступ, який був, ми пам'ятаємо, е, він уже показав цю точку зближення. І багато речей, ви ж бачите, вони діють дуже узгоджено. Особливо підкреслю, це просто унікальна операція після, ну, хотів сказати, після Другої світової, ну, американців, звісно, був досвід перекидання великої кількості техніки там на Близький Схід і по Афганістану, але, але все-таки,
Ну, для Європи так точно. Це.
так, да, правильно, для Європи, скажімо так, для Європи таке перекидання е, з Америки, ну, і великої кількості через Польщу, це унікальні логістичні дії. І тут потрібно не просто взаємодія в рамках НАТО, да, тут треба набагато ближче взаємодія як союзників, двох союзників Польща-США. Так що можна констатувати, що в цьому плані Польща дійсно зблизилась через ситуацію в Україні, серйозно зблизилась не тільки з Сполученими Штатами. Подивіться, навіть з, ну так скажімо, були там деякі моменти з Францією, там різне тлумачення зараз набагато ближче. З Німеччиною, ну, з Німеччиною є такі, такі базові деякі речі, вони скоріше підштовхують Німеччину до більш рішучих дій зараз. І це, до речі, дратує багато, багато країн, що зараз от в лідерстві не вони. Ну, не багато, а я кажу, Німеччина, Франція. От вони континентальні лідери, а якось це лідерство перейшло до Британії, да? Начебто та, що вийшла з Європейського Союзу. І от е, я думаю, що треба ж Франції, Німеччині подумати, як не впустити.
Як, як в тому анекдоті, виходять, але не прощаються. Про, ви згадали про виступ Байдена свого часу у Польщі. От цього вікенду він знову їде до Польщі. Що чекати від цього візиту, з вашої точки зору?
Ну, я вам скажу, що в даному випадку я не маю там е, такої інсайдерської інформації по його виступу, але е, точно скаже те, що не сказав Ллойд Остін, міністр оборони США і е, Генерал Міллі, командувач об'єднаного командування штабів в Брюсселі, от щойно на зустрічі Рамштайн. Я думаю, що якийсь сюрприз в цьому плані буде. Звісно, він озвучить, е, уже перед цим вони озвучать, а він заявить про новий пакет допомоги військової України. І не тільки військової, я думаю, що буде ширше там пакет допомоги. Озвучить те ж саме по союзникам, в тому числі по Польщі. І, ну, щось, ну, нам би, українцям, хотілося б щось так, якась конкретна заява все-таки по новому типу. Ну, я би сказав, було б абсолютно спокійно, нормальна заява, що ми не будемо, ми США, е, зараз там f shistnадцять літаки не надаємо платформи, але ми абсолютно не проти, якщо це зробить інша країна за свою ініціативу, ті ж самі міги, які є в Польщі, є в Словаччині, сушки, тобто, ну, така от закрите небо номер два. Тобто даємо більше засобів П П О, він, я думаю, скаже про це, і даємо ще більше можливостей. І тут дуже важливо, ну, щоб він не говорив тільки загальні фрази, боротьба світла проти, проти темряви, да? Тобто ясно, що рік російської агресії, будуть такі пафосні фрази. Дуже хотілося б, щоб було більше конкретики. Я думаю, що це той випадок. От просто фразами, що НАТО стало сильніше, що правда, що ми ближче тепер як ніколи, що правда, Путін – це зло і Росія перетворюється на країну парія, це правда. Але цього недостатньо. Потрібно не тільки сказати, що Україна переможе, треба сказати, як США е, ну, бачать е, цей результат. Тому що вони заявляють весь час, ми будемо допомагати стільки, скільки потрібно. Якщо Байден скаже стільки, скільки потрібно Україні, оце слово додасть, це вже буде крок величезний політичний вперед.
Запитання, скільки потрібно. Ну, ми ж пам'ятаємо, що коли він останній раз приїжджав, ну, минулого разу до Польщі, там була дуже така фраза, тоді несподівана для багатьох, і потім там навіть намагалися її трошки так змазати, коли він сказав, що я не уявляю, як людина така, як Путін, може взагалі знаходитися при владі. Пам'ятаєте, так?
Ну, він сказав дещо, що ввело в шок його найбільших помічників, тоді, коли він сказав, що Путін дав характеристику йому пряму.
Так, так.
Тобто, і вони потім...
Не зовсім таку, як казали харківські вболівальники, але, в принципі, в дечому навіть жорсткішу. Минулого разу, коли ми з вами говорили, ви казали, що треба виходити з того, що інтереси США не співпадають з українським повністю, так би мовити. Навряд чи ця парадигма зміниться, змінилася за цей час і зміниться в майбутньому. Кожна країна має власні інтереси. Питання в тому, які це ризики для України породжує і що Україна має робити, аби навіть визнаючи різницю в інтересах двох країн, отримувати максимальну допомогу.
Ну, я почну з того, що ми стратегічні партнери, тобто у нас з'явились стратегічні цілі, які ми без цього партнерства не можемо реалізувати. От якраз протидія російській агресії – це одне з, одне з яскравих прикладів нашої, навіть більше скажу, можливо, тут ну, десь між стратегічним партнерством і союзництвом, хоча Америка не готова поки вступати повністю в війну на нашому боці. Але е, тепер другий приклад, е, дуже конкретний, щоб було зрозуміло, про що мова. Е, заявили політично про надання танків abrams, да? Абсолютно розуміючи, що будуть тягнути цим питанням досить довго. Ну, і, і, і далі такий <laughs> виникає момент. Ну, от рішення, якби наше спільно, і американці начебто прийняли рішення, і нам це потрібно, а в результаті у них немає, ну, цього інтересу в їх концепції цієї подолання путінської агресії чи російського режиму війни, і вони, значить, щось починають пояснювати. Так от тут, в даному моменті, маючи хороші відносини, Україна має, наприклад, сказати: окей, ви кажете, що треба закупати ці танки у виробника abrams, і це займе там місяці чи рік. А ви ж ленд-ліз підписали. У вас же є ленд-ліз. Тобто ми можемо використати надання танків, які корпус морської піхоти передав на зберігання зараз, щоб швидко поставити їх в Україну. І тут треба тоді йти і говорити неприємні за зачиненими дверима речі, ну не те, що неприємні, а чесні, відверті речі послу нашому в Вашингтоні, йти в Білий дім, пояснювати цю ситуацію, можливо, наразитися на те, що е, не штовхайте нас, це неможливо. Як я е, зіштовхувався навіть, коли говорили про протитанкову зброю, Джавелін. Навіть, ну чесно скажу, тобто деякі речі там по літакам, по, ну, скоріше по вертольотам, вони просувались, можливо, коли Держдеп повністю не підтримував, а, наприклад, підтримували військові розвідка. Ну, треба просто шукати дипломатичними засобами, як можна в складній системі, та, яка є в Америці, знайти оці шпаринки і просунутись, не образивши ніде, не перейти червоні лінії партнерів. Тобто це робота більш така тонка, ніж просто заявляти красиво і чекати, як наш США вирішать щодо нашої підтримки. Вони ж, по суті, нас то слухають, але вирішують самі, а ми маємо діяти проактивно, особливо зараз. Так що, ну, в США, до речі, тут легше, тому що вони зрозуміли, в чому інтерес їх національний на даному етапі. тридцять мільярдів, ви ж розумієте, США просто так не виділяють. І такі системи озброєнь як ми отримуємо від них, в тому включно з Patriot, це вже системи, ну вони не самі старі, скажімо так. І це свідчення довіри, і свідчення того, що Україна для них це не на один рік. Тобто для мене свідчення, що вони, ми будемо з ними в цьому секторі безпеки і оборони, в цій сфері зближуватись, аж до об'єднання в якихось союзницькі відносини. Я не знаю, як це буде, чи двостороння угода, чи це все-таки буде НАТО, але ми туди йдемо, шлях туди на сьогодні.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Валерієм Чалим, головою правління Українського кризового медіа-центру і колишнім послом України у Сполучених Штатах. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.